З 5 до 7 листопада на базі Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву проходили всеукраїнські змагання з кульової стрільби, присвячені пам'яті заслужених тренерів України, видатних директорів школи Северина Леськіва та Ігоря Даниляка. Понад 50 спортсменів-стрільців з Івано-Франківщини, Львівщини, Полтавщини приїхали в Рогатин, щоб продемонструвати свій талант, уміння і стати переможцями. До учасників змагань звернулись керуючий справами виконавчого комітету Рогатинської міської ради Олег Вовкун, ветеран спорту Роман Пазюк, голова місцевої організації спілки офіцерів України Іван Варешко. Добрим словом згадали тренерів, чия діяльність принесла славу стрілецькому спорту Рогатинщини.
Маю честь передати вітання від міського голови Сергія Степановича Насалика, привітати всіх вас на цих традиційних щорічних змаганнях пам'яті двох таких видатних наших земляків, які в свій час дуже багато зробили для спорту, особливо для кульового спорту. Хороша пам'ять завжди буде про цих людей, які дійсно внесли дуже багато в розвиток нашого спорту і виховали дуже багато талановитих спортсменів.
З покійними Леськовим і Данилюком я працював 15 років. Вони були різні за своїм характером, за моральними якостями та інше, але багато в чому вони були однакові. Вони обидва закінчили Львівський інститут фізичної культури і спорту. Вони стали заслуженими тренерами України. Вони ніколи самі не стріляли на змаганнях. Вони займалися іншими видами спорту, але досягли своїх найвищих успіхів саме в області стрілецького спорту. Вони не признавали призових місць, там третє, друге тощо. Їхня мета була тільки перемога. І вони цього досягали. Вони виховали таких знаменитих спортсменів, які прославили не тільки Рогатин, а й Україну на міжнародних змаганнях. Це Леськів Лесю і Магмета Тараса. Ми ніколи не забудемо їх, ми пам'ятаємо їх.
Упродовж 3 днів юнаки та дівчата змагалися у стрілецькій майстерності. Вихованці Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву вибороли 8 золотих, 6 срібних та 7 бронзових медалей.